Ми часто себе питаємо, за що нам усе це? Чому світ розсипається на очах, чому люди вбивають людей, чому правда має так багато облич? Але ми ніколи не питаємо, хто створив усе це. Може, не якась вища сила. Може, ми самі ж архітектори власних пасток. Кожен конфлікт починається не на полі бою, а в голові. У думці, що хтось інший, що хтось винен. Ми створили структури, системи, вірування, щоб виправдати себе, щоб хтось більший сказав нам, так має бути. Але істина не вгорі, вона то внизу. В очах того, хто плаче від рішень, які приймає інший, думаючи, що він справедливий. Ми вигадали ідею, що хтось керує нами, бо так легше жити. Легше вірити, що є сценарій, ніж прийняти, що ми сценаристи. Система, у якій ми живемо, не потребує наглядача. Вона самовідтворюється через нас. Кожен лайк, кожне слово, кожна емоція – це її імпульс. Вона росте на наших страхах, живиться нашими переконаннями і винагороджує тишею тих, хто не ставить питань. Кажуть, за наші гріхи будуть відповідати діти. Але, можливо, діти – це ми, що знову народжуємося, щоб пройти ту саму петлю, доки не зрозуміємо, ніхто нас не карає. Ми самі запускаємо ланцюг. І лише коли зупинишся і поглянеш за межу того, що вважаєш реальністю, ти побачиш, ні системи, ні судді ніколи не було. Є тільки відображення. І воно чекає, щоб ти впізнав у ньому себе. Тепер скажи, це ти дивишся у світ, чи світ дивиться в тебе?